Вправа тисяча дев'яносто дев'ять. Графіки функції y дорівнює kx і y дорівнює два ікс плюс l перетинаються в точці А з координатою мінус два, шість. Знайдіть k і l. Ну що ж, стартуємо. Це не так складно. Що означає, що деякі графіки перетинаються в цій точці? Це означає, що і перша функція проходить через цю точку, і друга функція проходить через цю точку. Тобто, якщо х дорівнює мінус два, то значення цієї функції дорівнює шість. Це для обидвох функцій. Це нам дозволить знайти відповідні значення k і x. Записуємо тоді перше. Отже, пишемо, що якщо y дорівнює kx проходить через точку А з координатою мінус два і шість, пишемо, то якщо х дорівнює першому числу мінус два, так, то y дорівнює шість. Є? Ну, якщо так, то ми можемо скласти невелике рівняння. Записуємо тоді, отже, наше рівняння kx, то виходить, що ми можемо записати, що y це шість дорівнює k, що множиться на х або на мінус два. Ну, поміняємо ці множники місцями, то виходить, що не множники, вибачте, k на мінус два. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій, і k помножити на мінус два буде дорівнювати шість. Знаходимо k. K у нас дорівнює. Для цього ми добуток шість. Як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Ділимо на відомий множник на мінус два. Так? І пишемо, що k тоді дорівнює шість, що ділиться на мінус два, це буде мінус шість на два, це три. Отже, k дорівнює мінус три. Є? Тобто графік, ну, наша функція мала записатись так. Y дорівнює kx це мінус три, що множиться на х, або мінус три ікс. Це у нас така перша функція. Переходимо, записуємо друга дія. Аналогічно записуємо, якщо вже друга функція, якщо пишемо y дорівнює два ікс плюс L проходить, проходить через точку А з координатою мінус два, шість, то записуємо, то тоді ми можемо записати, що якщо знову х дорівнює мінус два, це перша координата, то y дорівнює шість. Є? Ну що ж, тобто зараз ми маємо в нашому рівнянні записати замість y шість, y дорівнює два ікс плюс l, то ми пишемо, що шість дорівнює два, що множиться, замість х пишемо мінус два і плюс l, де l невідома змінна. Якщо ми зараз розв'яжемо це рівняння, знайдемо, при якому l це буде тотожність, то ми знайдемо необхідне значення l. Отже, шість дорівнює два помножити на мінус два плюс l. То шість дорівнює два помножити на мінус два, це буде мінус чотири плюс l. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми пишемо, що мінус чотири плюс L дорівнює шість. Переносимо мінус чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То L тоді буде дорівнювати. Було шість, зліва було мінус чотири, справа буде плюс чотири. Тобто ми пишемо, що L у нас дорівнює десять. Є? Як мала виглядати наша функція тоді? Y дорівнює, пишемо y дорівнює два ікс плюс L або десять. Є? Добре, функції ми знайшли. Нам треба було знайти k і L. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть k і L. K у нас дорівнює мінус три, а L дорівнює десять. Ну що ж, ось таке завдання на графік лінійної функції та точку, через яку вона проходить. На цьому вправу завершено.